Я допоможу тобі з цього вийти. Почнемо з того, що я якось йшов по парку і просто почав задавати питання, в чому моя місія. Тобто раніше я думав, що моя місія в тому, щоб вийти з бідності. Я родився в звичайній сім'ї, я не скажу, що я був дуже бідний, але наші статки, зарплати — це було, ну, там, п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень в місяць середня сім'я. І я розумів, що я ніколи не зможу купити дорогі автівки, машини і так далі, якщо нічого не зміню. Я думав, моя місія в тому, щоб вийти з бідності і вивести сім'ю з бідності, і щоб все було клас, чітко, бум. Я це зробив, як ви можете бачити, в принципі, по картинці і по тому, яка в мене поставлена річ, так, як я говорю, які слова я говорю, в мене, в принципі, це вийшло зробити. І після того, як я це зробив, я думаю, окей, а що далі? І так само, напевно, думаєш ти. Ти думаєш, що ти придбаєш, неважливо, нову чашечку, айфон, квартиру, машину, новий самольот, літак, лодку, воздушний корабль, і ти думаєш, що далі щось зміниться, але нічого не змінюється. Такі самі питання почав задавати собі я. А що далі? Я розумію, що далі я хочу придбати собі, наприклад, авто за сто п'ятдесят тисяч доларів, коли я його придбаю, а що далі? Далі я захочу собі Lamborghini Urus за триста тисяч доларів, я його придбаю, а що далі? Оце що далі, що далі не давало мені спокою. І я йду собі і думаю, окей, в чому сенс життя? Я